Кіць-кіць-кіць. Михась. Кіць-кіць-кіць-кіць. Я тут мну бараболю кроликам, а Михась допомагає. Кісь-кісь-кісь-кісь. <laughs> Ой. Ну, то ти їж, якщо ти вже взявся, то їж. Треться, треться. <laughs> Срам свій. Не показуй тут на широкий екран. Так, ну все, напевне, хватить. Даю не побагато кроликам. Той так і не з'їв, диви. Тільки випросив у мене. Бандит. О, щось ловить там. Ти йдеш зі мною? Йдеш зі мною туди? Ходи. Кіць-кіць-кіць-кіць. Допоможеш мені, йди. Кіцюнь. Вон місяць як світить гарно. Напевне, вам не дуже так все видно. Так, а я, до речі, не вімкнула ще й спалах. Так. Гуси вон там щось гольгочуть. О, зараз буде краще трохи видно. О, пішло діло. Кролики там. Так. Так, закриємо зразу курочок. Курочки. Так, давай. Тут не треба сидіти. Це борода там. Петручо. Воно води. Так. Трішки шкурки забираю. Так, та кролиця й не навела. Що ти тут крутишся? Брейк танцюєш чи що? <laughs> Ой, не впала. Що ти, кролюня? Красуня моя. Хочеш трохи картопельки? На. Гранулка є, водичка є. Ай, не в тому відрі замішала, ну нічого. Потім я... Що, не навела ти? Прохолостила. От. Ай, я не цей. Нема там, да? Ну, покажи. Та нема. Так. Місяць просто повз випав. Пройшов. Да, кролюк? Малий білий ніс. Кролик білий ніс. Так, тут також хлопчик сидить. Та й не дуже так любить картоплю, там небагато. Це для людей, які люблять дивитись на кроликів. О, дивіться, скільки вже набібкав. Тільки скільки вчора чи позавчора прибирала, вон в нього туалет на, наверху, понімаєте? В одному місці, каже, ти ж казала ходити в туалет в одному місці. Я й хожу, але ж не уточнила, куди, де саме ходить. Хто ходить в бік, а хто ходить просто нагору, да? Ой. Цей завжди е, в миску свою тут нагажує, теж ж тільки прибрала. Бушує. Бушує дядько. Це наче заспокоївся. Все наче нормально. Сидить собі, їсть, спить. І всі його заняття. Так. Йдемо туди далі. Гоги, що ви там гогаєте? А, Гоги? Хочете їсти, наче ж є їсти. Так. Дам трішки цим старшеньким. Там на чотири чи на три дні старші, на три, напевне. Вони дуже хочуть, ну небагато дам. Не, нічого не сталося. О, в них нема, до речі, корма, тільки вчора насипала. Вже ось на днях буду робити і гранулку, вже все в мене для гранулки є. Премікс я замовила в ветаптеці.
Зерно є і поїхала до знайомого, взяла ще зерно ячменю, мішок придбала. Ячмінь зараз у нього взяла по шість з половиною гривень за кілограм. І планую взяти, він буде замовляти собі ще. І планую взяти ще грив, е, гривень, чуть не сказала, кілограмів триста, мішків п'ять. Щоб мені було ще на літо робити для всяких молоднячків, там, для курчат, для гусенят, вже там як вийде. Ось так. Да, малюки? А вам що? Що ви, малюки? Що? Це кроленятко нормальне воно? Ось воно таке маленьке. Не знаю. Ну чого ви не цей? Кроля, що? Понасипаю, може дати трохи кролиця хоч поїсть. На, кроль. Їж. Таким малим не дуже хочеться й бараболі давати. Ну, трошки дам. Тікай. Сіно зараз принесу ще. Так, тут вода, що? Води вже нема. Так, зараз воду треба ще замінити. Так, давайте глянемо, може ще кохінхіни знеслись на вечір. Кохінхіни, як тут у вас? Нема там. Воду треба їм замінити. Картоплі дам, хай зранку стануть, поїдять. Ой, я чуть не впала. Бентамкам зараз. Блін. Віддам цей залишок бараболі. Бентамки. Що ви тут? А? Ти що тут, мала? М? Щось курочка трішки наче сумненька. Так какає, ось дивіться, бачите? Не знаю, що це з нею. Може, прихворіла трохи. Так, зараз принесу їм ще цього. На паузу поки поставлю.
Так. Зараз бентамочкам занесу трохи цього пшенички. Ось трохи їдять. На вечір. Ну, зараз вони не будуть їсти, звичайно, що. Будуть їсти вже зранку, як прокинуться. Так от. Давай, залазь, бандитка мала. Залазьте туди. Так, і ще гусочкам я хочу зараз. Зранку попідзбирують залишки бараболі. Відро занесу туди, щоб зранку бараболю набрати. І зараз ще гусочкам кукурузки занесу. Хвилинку. Вони люблять. Ага, тут нема кукурузки, щоб занести. Так, вибачайте за гуркіт. Гранули дамо трохи, значить. Хай їдять гранулу. Так. Гусочки, я йду до вас. Го-го-го. Бачите, який вже сухенький двір. А, ну вам не видно. В принципі, ну сухенький. Що? Воду вителяпали? Бандити? Вже напаскудили туди, де зерно? Що ти? Нате, вон. Насипала. Нема яєць більше? Ні. Нема. Все, все. Все, все, все. Буду вам зранку встанете. Скільки там світає? В шість, п'ять. Не знаю, я так рано не встаю. Так, де там та застібка? Хватить. Тихо, тихо. Не, вночі не кричать уже, слава Богу. Буває дуже рідко. Щось там перемкне і щось там може гегнути. Гогнути. А так, в принципі, нормально, бо коли був тоді той гусак другий, це якийсь кошмар. І вночі кричали, і вдень кричали, постійно кричали, неможливо було витримати. Давайте зайдемо ще до пасіки. А, я ж вам на вечір зазвичай ношу. Хочуть, диви, хочуть. Ой. І кожен хоче, щоб я ще й на вечір насипала, розумієте? Тут не все так просто, як здається.
Привчила, що сиплю ще й на вечір. І вони хочуть. І що ти їм зробиш? Ти нічого їм не зробиш. Нате. Привчила, то беріть. І ви хочете, да? Нате. Нате вам. Їжте. На здоров'ячко. На здоров'ячко. Так. Оно, бачите, яка качка стара, я так і думала. Стара качка вже там робить кубло, рве пух потрохи. Тут якась качка, вон, щось хотіла робити, але щось в неї не вийшло. Хай там лізе туди. Там воно, бачите, вже якась робить діло. Курочка. Хочу зараз яйце глянути. Під нею багато яєць. Біленьке, може вже видно зараз. Завтра три доби буде зараз. Так, вам, напевне, нічого не буде видно. Так, тут поки що нічого не видно. Все, все, вибач. Ай, і кусається, і кусається. Так. О, тут уже, уже почало. Так, хоч тільки вкусиш мене, я тебе приб'ю. Ні, треба ще світити післязавтра. П'ятий, шостий день. Ой, ну, зазвичай я свічу четвертий, п'ятий день. То вже збреханула, знаєте. Даже буває на третій. Ну, сьогодні ще... Завтра буде третя доба. Сьогодні ще рано. Вже позакладала всім, чим тільки могла. Бо десь позагублювалися дощечки звідси. І я тепер не знаю, де їх взяти. Тут є дощечка, яку я квочку закриваю, а там нема. Так, тебе тут все нормально. Раз прийшла, то вже перевірю. Все нормально, сидить. Зранку, ну не зранку, а десь ближче до обіду я їх випускаю, вони собі їдять, бігають, какають і все. Ой. Воно качка, бачите, вночі робить собі кубло. Що це таке? Що це в мене не, не виходить сьогодні? Якась напасть. О, все. Закрила. Ну так, примітивний сервант, але що є, то є, бачите? Є тут в мене насідочки, так що аби воно сідало і плодило.
То вже не так важливо, де. Так, все, попоралася. Пройшлася, всім їсточки дала. Кроликам я маю на увазі. Водички поналивала, обійшла господарство. Трішки на вечір зерна понасипала декому. Та й все, ще до австралорпів не заходила. На вечір давайте глянемо, що тут вони роблять. Австралорпи, добрий вечір. Яйця забрали. Каже, що ти до нас ходиш? Ти в нас уже по три рази чи по чотири на день заходиш, забираєш яйця, і ще вночі вона прийшла і хоче ще щось від нас. Ми вночі не несемося. Все, до побачення, воно кролиця їсть. Мені здається, що вона овес вибирає, вона щось гранулу, може, не дуже і так і хоче. Ось. О, перекрити воду. Перекрию воду і зараз туди обійду, занесу відра. Перекрию воду, бо там трохи кран протікає все-таки. Хай краще він перекритий буде. Сохне білизна. Так що якось так у нас. Вже персик все, напевне, вже й не квітує. Трошечки лишилося, ну так. Все, друзі. Ой, буду лізти сюди. Вон там моя розсада стоїть, огірочки. Деякі щось їм не подобається. Щось там. Сьогодні огір... помідорчики пересаджувала. Якось так все, друзі. Дякую всім за перегляд. Це відро ми зараз тут покладемо. Це я завтра наберу цього, як його, проса зернят соняшникових. Подивіться, як ці вночі красиво також виглядають. Вони і вдень красиво, і вночі красиво, просто неймовірні квіти. Ну і тюльпанчики красиві. І що я говорила? Не пам'ятаю, щось хотіла сказати, вже й не пам'ятаю. Так, все. Пішла я в дім. Всім тихої ночі. Пока-пока. Зараз, до речі, найкраща пора, як для мене, коли квітують дерева плодові. Сливи, яблуньки скоро будуть квітувати. Так що всім пока.